Справжнього плиточника шви кругом повинні сходитись навіть на захисному покритті для ванної. І так, п'ятниця, вечір. Це значить, цей робочий тиждень підійшов до завершення. Ось що нам вдалося зробити. Ця стіночка заложена, ця стіночка заложена. І оці стіночки. Верхи подокладали. Ще зверху потрібно підштукатурити буде під ці натяжні стелі. А тут уже буде інша плиточка, тут і тут. Ось така. Дуже цікаво. Будемо з нею і гратись. І тут теж вона буде. Так що роботи вистачає ще тут. Стяжечка підсихає. До понеділка, можливо, трошки підсохне.